Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, 6 глава, з 46 вірша по 7 главу по перший вірш. Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я говорю? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. Покажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. Як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води наперли на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому велика була. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав його, війшов у Капернаум. Сьогодні Ісус нам розказує про двох чоловіків, які будували дім. Один будував на камені з фундаментом, а другий будував без підвалини. Слухаючись у слова Ісуса про глибину життєвих фундаментів, ґрунти і каміння, на яких твій дім може бути збудований, можемо роздумати над своїм життям, своїми цінностями, тим, що є цією основою, основа, яка будується усе моє життя. Чи є основа мого життя фундамент Ісус, тобто та основа, на якій Він збудований? Чи я будую свої стосунки на Ісусі Христі? Чи я живу Ісусом Христом? Чи я, можливо, вірю в Ісуса, але планую і живу за своїми принципами, так як мені подобається, як мені легше, без фундаменту Христового, без підвалини. І коли ми бачимо якісь є труднощі, оті води, які наперли, то є різні проблеми, негаразди, турботи. Він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Людина тоді впадає в депресію, кризу, вона тоді не може собі порадити.
Але сьогодні Ісус мене і тебе запрошує, щоб ми будували своє життя на ньому, щоб наш фундамент був твердий з каменю, щоб була основа Слово Боже, те, що сьогодні нам Ісус говорить. Господи, хочу будувати свій фундамент і основу на Тобі. Допоможи мені, щоб я виконала Твої заповіді, щоб я кожного дня слухала Твоє Слово, щоб я кожного дня могла з Тобою зустрітися у молитві. Амінь.